Це було б занадто гучно, але я все ж таки скажу. Я вважаю, що такі розмови, таку, такий дискурс – це фактично початок практичних переговорів умов членства України в НАТО. Але це у, у такому ж ключі, як, наприклад, наші дискусії з, з із сусідами стосовно фермерських протестів, це фактично початок переговорів про вступ України в Європейський Союз, про умови цього вступу, на яких умовах, які, власне, ну, як це, власне, буде відбуватися, які права, обов'язки і все таке. Тепер щодо наскільки це реально. Це реально, це, і, я б сказав, природно. Завжди, коли ми, ми бачимо ситуацію, коли Сполучені Штати з певних причин змінюють ставлення до Європи, а зараз відбувається та, така ситуація, відбувається зараз конфліктна ситуація стосовно допомоги України між Україні, між Європою і Сполученими Штатами. Завжди в такі періоди Франція бере лідерство політичне. Вона взяла зараз таке політичне лідерство для того, щоб поєднати, згуртувати Європу для певних цілей. І одночасно, чому це важливо? Тому що в тому лідерстві, яке є зараз в Європі, Франції, і яке завжди було, Франція і Німеччина, в цьому лідерстві ролі трошки різні. У Франції це політичне лідерство, у Німеччині це фінансове лідерство. І тут ще є такий елемент, що Франція хотіла би об'єднати європейські ресурси у тому баченні, як вона це бачить. Тому що, ну, достатньо сказати, що, наприклад, той фонд, про який всі знають, сто мільярдів, німецький фонд на модернізацію і зміну озброєнь, це в основному все ж таки F, F тридцять п'ять американські. А у Франції є інше бачення. Тобто, я хочу сказати, що, в принципі, це природньо, те, що було сказано. Наскільки це реально з точки зору і що це означає для безпеки України? Я б не, це однозначно мова не про те, щоб війська НАТО воювали замість наших військ. Це не про заміну закону про мобілізацію і всього, що з цим пов'язано. Це скоріше про ті угоди, які зараз Україна укладає з Європою, про автоматичну реакцію наших партнерів у разі небезпеки для України. Це та присутність, мова йде про таку, такі форми присутності, які роблять реакції з боку країн НАТО автоматичними. Це не тільки військова присутність, це і промислова присутність, це і різна фінансова і політична присутність. Але тут я нагадаю, що що для того, щоб воювати за Україну, потрібні, ну, потрібна така велика присутність, а Конституція України, стаття сімнадцять, пункт, параграф сім, здається, він говорить, що на території України неможливо створення іноземних військових баз. Тобто неможливо такі форми зараз, зараз такі форми, коли є певна територія, там висить прапор іншої країни, там живуть військові за законами іншої країни, є там спеціальна угода про статус іноземних сил. Ні, я, Це не про це. Це мова йде про те, що військова присутність може бути різною. Це може спецназ, це можуть бути консультанти, радники, це може бути екіпажі, які обслуговують е, ту техніку, яку ми отримуємо, це може бути інженерні різні підрозділи. Все це може бути. І з моєї точки зору, тут немає, мало того, що це можливо, це вже є. За великим рахунком. Мова зараз йде про е, те, які країни готові, готові збільшувати таку присутність і готові брати на себе такі от додаткові зобов'язання щодо автоматичної реакції у разі, е, ну, у разі небезпеки Україні, загроз України. Ну і, звичайно, цей дискурс також для нас. Ми для себе теж маємо вирішити, а чи готові ми, як, як країна, ну, скажімо, країна НАТО, чи готові ми приймати у себе на постійній основі іноземні війська, суттєві такі, таку присутність, яка буде, з якою, ну, буде вбудована в нашу, нашу спільну оборону. Це для нас також, також важливе питання. Ну, я б тут сказав, що те, що ми говоримо, це, ну, це, це вже відбувалося в країнах Балтії. Про що я маю на увазі? Загалом наше бачення, наше розуміння, що таке НАТО. Що от ми даємо підрозділи або більше-менше і ставимо під командування єдиних структур НАТО у великій війні. Так, це залишається, залишається на порядку денному. Але з дві тисячі чотирнадцятого року в рамках НАТО почався і інший процес. Коли побачили, що відбувалось, яка, як організована російська агресія, в країнах Балтії був запущений трошки інший процес. Тоді Міністерство оборони країн Балтії, вони визначили ресурси, які їм потрібні для посилення власної національної оборони навіть без участі НАТО як, як організації, без статті п'ять. І тоді були запущені механізми, і Сполучені Штати, і європейські союзники запустили ті ресурси, розмістили, розгорнули в країнах Балтії і вбудували їх у, у власну оборону цих країн. Тобто зараз є підрозділи НАТО, які мають ставати під, ну, інших країн, які мають ставати під командування країн Балтії, якщо починається навіть не, не включена стаття п'ять, але починається російська агресія. Я думаю, для нас те, що ми можемо головне зробити і найбільш швидке, і найбільш зрозуміло, це запропонувати нашим союзникам, а саме яких ресурсів нам зараз не вистачає в обороні, ну, окрім людських ресурсів, власне, воювати на полі бою. Які ресурси, які в нас слабкі місця, де треба посилити від штабних структур до інженерних підрозділів, де нам би було потрібна така, ну, така швидка, ну, швидке включення. І, відповідно, сказати нашим партнерам, а чого б ми хотіли від пропозиції Макрона у практичному плані. Ми Не повинні пропускати двох, двох дуже важливих європейських процесів, які, які стосуються оборонної промисловості. Перше, це коли, коли створюються єдині фонди закупівель, спільних закупівель, коли різні країни об'єднують свої бюджети для того, щоб закупити спільно певну систему озброєнь. І другий паралельний до цього процес, коли створюються міжнародні альянси європейські оборонних підприємств, які ці замовлення мають виконувати, от колективні замовлення. Так, ну, наприклад, так, літак А чотириста так закупається, літаки, на, літаки на, вертольоти НАТО дев'яносто, тайфуни, єврофайтери. От через такі механізми, коли створюється європейський певний фонд і створюється з іншого боку промисловий альянс, який це колективне замовлення виконує. Зараз ми бачимо, от є, наприклад, Європейський фонд миру, є, є різні інші структури, які об'єднують. Ну, власне, і те, що французи говорять, вони говорять про те, що в Європі є альянси, які виробляють ракети, виробляють Шторм Шейдо, виробляють скальпи, виробляють, ну, Таурус, бо вона більш національна така, а, і навіть СЕМП-Т, засоби протиракетної оборони, вони колективні, вони європейські. І якщо є добра, ну, така, такий механізм допомогти Україні, це створити європейський фонд, не американський, а європейський фонд, з якого буде фінансуватись от створення такої, створення зброї для України європейським альянсом. Нам треба це не пропустити. І у питанні ем, е, залучення на, на етапі фінансування, і на етапі залучення наших оборонних підприємств до цього от спільного європейського виробництва.